Слава Україні! Друзі! У цьому відео покажу вам, як я готую тортик до дня народження своєї хрещениці Діанки. Усередині тортик Снікерс. Починаємо! Готуємо шоколадний бісквіт. Розбиваємо п'ять яєць. Додаємо дрібку солі і сто п'ятдесят грамів цукру. Збиваємо міксером на максимальній швидкості десять хвилин. Просіюємо борошно сто п'ятнадцять грамів та сорок грамів какао. Обережно перемішуємо. Для випічки я використовую кондитерське кільце діаметром двадцять сантиметрів. Бісквіт випікаю на двохсот градусах тридцять хвилин. Чекаю, поки бісквіт повністю охолоне, загортую його у харчову плівку і залишаю у холодильній камері мінімум на три години, а краще на ніч. Після чого він буде вологий і з ним буде зручно працювати. Бісквіт виходить високий, як бачите, п'ять з половиною сантиметрів. Розрізаємо бісквіт на три коржі. Далі готуємо нугу. шість грамів желатину заливаємо кип'яченою холодною водою тридцять грамів. Залишаємо набухати п'ятнадцять хвилин. До шістдесяти восьми грамів білка додаємо дрібку солі і збиваю до появи піни. У мене вже відважено сто п'ятдесят грамів цукру, з них столову ложку цукру додаю до білка і продовжую збивати на максимальній швидкості міксера хвилин п'ять. Паралельно готуємо сироп. У каструльку із товстим дном наливаємо глюкозний сироп сорок п'ять грамів, додаємо цукор, що залишився, наливаємо воду шістдесят сім грамів. Варимо сироп на середньому вогні до температури сто двадцять градусів. Сироп вариться, білок збивається, тим часом ми розтопимо желатин до рідкого негарячого стану. Це я роблю у мікрохвильовій печі імпульсами по десять секунд. Потрібно тридцять п'ять грамів арахісової пасти та сорок п'ять грамів дрібного арахісу. Тепер, коли сироп має сто двадцять градусів, переливаємо його тонким струменем до білків і збиваємо на середній швидкості міксера. А коли увесь сироп перелили, швидкість міксера збільшуємо до максимальної. Меренга має бути глянцевого, щільного стану. Виливаємо сюди розтоплений желатин, перемішуємо та додаємо наше арахісове наповнення. Добре перемішали, переливаю нугу.
У форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. Форму я обгорнула у фольгу. Ось так трошки потрусимо, щоб нуга рівномірно розподілилася по формі. І обов'язково потрібно форму поставити на рівненьку дощечку, щоб дно нуги було рівним. І відправляємо у морозильну камеру мінімум на дві години.
Готуємо солену карамель.
У каструльку із товстим дном насипаємо цукор двісті грамів і розтоплюємо його на мінімальному вогні. Паралельно нагріваємо двісті мілілітрів вершків тридцять три відсотки жирності. Доводимо до кипіння, але кип'ятити не потрібно. Коли частинка цукру вже розтопилася, то можна перемішати силіконовою лопаткою, щоб абсолютно усі кристалики цукру розтопилися. Коли цукор повністю розтопився, обережно вливаємо сюди гарячі вершки. Обережно, тому що зараз буде велике кипіння, тому не опечіться. Вершки обов'язково мають бути гарячі, тому що є перепад температур. Увесь час перемішуємо. Варимо доти, поки на термометрі з'явиться сто шість градусів температура. Тоді плиту вимикаємо. Додаю сіль одну третю чайної ложечки. Бажано, щоб сіль була крупного помелу. Перемішуємо та залишаємо охолонути. Час готувати шоколадний крем. У мене ось такий чорний шоколад п'ятдесят п'ять відсотків. Можна взяти абсолютно будь-який шоколад, який у вас є. сто грамів шоколаду потрібно розтопити. До ста п'ятдесяти грамів вершків жирністю тридцять три відсотки додаю цукрову пудру шістдесят грамів. Вершки збиваємо три хвилини до того стану, поки від вінчика залишатиметься чіткий слід. Беремо окрему ємність і у ній поєднуємо вершки і шоколад, але по одній-дві ложечки. Беремо вершків і беремо шоколад. Тому що температура різна, і від перепаду температури крем може просто не вийти. Тому ось так перемішуємо. Температури поєдналися між собою. Далі беремо знов вершки, шоколад.
Крем готовий. Відправляємо його у холодильну камеру. Готуємо шоколадний ганаш. У зручну високу посудину насипаємо шоколадну глазур п'ятсот грамів і розтоплюємо її. Я розтоплюю у мікрохвильовій печі, ви можете розтопити на пару. Шоколад розтопила і додаю сюди м'яке вершкове масло вісімдесят два відсотки жирності. Це все потрібно збити міксером. Спочатку ганаш буде темного кольору, але пізніше, буквально через декілька хвилин, коли масло у шоколаді взіб'ється, ганаш посвітлішає. Ганаш готовий, але рідкуватий. Тому відправлю його зараз у холодильну камеру на декілька хвилин для стабілізації. Починаю збирати тортик. В першу чергу підготувала підложку, тобто протерла її спиртом. Ганаш вже стабілізувався і ним я змащую посередині підложку, для того, щоб тортик добре тримався. Розміщую посередині підложки бісквіт, просочую бісквіт звичайним молоком кип'яченим і охолодженим. Тут його сто грамів. Збиратиму тортик у кільці, в якому його випікала. Розміщую ацетатну плівку. Для зручності ганаш перелила у кондитерський мішечок і роблю ним бортики. Далі беру шоколадний крем з вершками і наливаю його по центру. Накриваю другим коржем. Просочую тортик, і у нас повітряна тривога. Чуєте, так? От як можна піти в укриття, якщо я не можу залишити тортик? Бо процес буде порушений. Росія терорист, і мрію про те, щоб весь світ це швидше зрозумів і вже прийняв якісь міри, тому що ну як це можливо, щоб весь світ не міг зупинити одну якусь недодержаву. Знову роблю бортик із ганашу, роблю його високим, бо зараз буду сюди розміщувати нугу. Ложечкою трошки ось так розрівнюю. Бортик є. Тепер шоколадний крем вершковий. І просто ложечкою його розподіляю по бісквіту. Сюди потрібно обережно перекласти нугу. Вона тримається на фользі, її потрібно перевернути. Стараємося Покласти нугу так, щоб вона лягла в центр тортика. Знову робимо бортик із ганашу. Саме у цій частині тортика ганаш не шкодуємо. Тут його треба багато. Робимо бортик високий. Ганаш у цій частині тортика не шкодуємо. І розрівнюємо його ложечкою. Беру карамель солену з арахісом і викладаю її на нугу. Розрівнюю. Бачимо, що ось цей бортик зайвий, його прибираємо на карамель з арахісом. Краще буде зайвий, ніж буде не вистачати. На карамель з арахісом викладаємо третій бісквіт, але перед тим його потрібно просочити. Обережно розміщуємо його зверху тортика. Трошки рукою притискаємо і накриваємо зверху харчовою плівкою. Та ставимо у холодильну камеру на ніч або мінімум на чотири години. Ганаш, який у нас залишився, нам ще знадобиться для вирівнювання тортика. Його просто треба буде розтопити трошки та збити, і можна використовувати знову. Готую крем для вирівнювання тортика. До вершкового масла, яке вісімдесят два відсотки, просію цукрову пудру. Масла двісті тридцять грамів і цукрової пудри двісті тридцять грамів. Додаю один грам ваніліну та збиваю міксером, поступово швидкість збільшуючи від мінімальної до максимальної. Масло збите буде тоді, коли значно побіліє. Готово. До вершкового масла з цукровою пудрою додаю вершковий сир маскарпоне. Додаю маленькими порціями і обережно перемішую по черзі. Вершкове масло, сир. Знову вершкове масло, сир. Так як є перепад температур, тому робимо таким способом, щоб крем не збігся. Сиру маскарпоне додаю чотириста грамів. Крем для покриття готовий. Перекладаю його у кондитерський мішечок для зручності. Пройшла ніч, знімаємо з тортика кільце, знімаємо ацетатну плівку. Ось такий рівненький тортик у нас вийшов після холодильника. Поки крем для покриття поставила у холодильну камеру, беру шоколадний крем, який залишився з учора, розтопила його по декілька секунд у мікрохвильовій печі, збила міксером, переклала його у кондитерський мішечок для зручності, зробила дірочку на носику і буду зараз вирівнювати.
Тепер ось таким шпателем вирівнюємо по бокам та зверху. Тепер обережно витираємо підложку від шоколаду і ставимо тортик у холодильну камеру на тридцять хвилин. Без покриття даний тортик вагою два кілограма шістсот сорок грамів. Тепер його покриваємо кремом чіз і вирівнюємо тортик шпателем. Тортик вирівняла і відправляю у холодильну камеру на тридцять хвилин. Уже з фінішним покриттям тортик вагою три кілограми сто сорок грамів. Зараз буду його декорувати. Ось такий гарний тортик маємо в результаті. Вага з декором три кілограми триста грамів.